І я вам розкажу про те, про ті моменти, коли ми особливо пишалися нашим національним стягом, українським стягом. Не будемо його перевертати і нікому цього не дамо зробити. Один із моментів стався, власне, на острові Зміїним, Зміїному, коли наші збройні сили вивісили цей стяг, коли острів звільнили від москолоти. Це зараз ви бачите кадри з Одеси, де цей прапор підписують. Пізніше його взяли наші спецпризначенці, висадилися на цій скелі, можна сказати, двісті метрів квадратних, але надзвичайно важливі скелі, надзвичайно важливому острову. Завдяки ньому фактично зараз неможливо, кажуть військові фахівці, взагалі з моря наступати на Одесу, якимось чином робити все це. І це дуже щемливі моменти, коли український стяг повертається туди, де він має майоріти і де він має бути. Зміїний наш, як і Святогірськ, це вже Донеччина. У мене дуже, знаєш, двоякі враження про Святогірськ, тому що з одного боку це дуже красива місцинка в Донецькій області, а в іншому випадку це просто такий, знаєш, кубло руского міра у вигляді оцієї церковці, лаври оцієї, яка, на жаль, знаходиться, так, знаходиться в відомстві Російської православної церкви.
Угу. Це точно. Русского православия.
І, як писали численні релігієзнавці і журналісти, в чотирнадцятому році оця церковча, там, як кажуть у нас на Заході, якраз і приховувала бойовиків і е, москалів. Е, Святогірськ під контролем українських збройних сил – це дуже добре, тому що це можливість перекрити шлях росіянам на Слов'янськ, великий населений пункт. І наші бійці е, сміливі і горді, звісно ж, не могли не підняти наш стяг там над цією красивою місциною, причому зробили це біля пам'ятника в цьому Артему, да?
Угу.
Артем його звати, це якийсь комуняка, який боровся якраз з Українською Республікою.
Так.
Вони це зробили, і виглядало це дуже-дуже гарно. Дивімося і насолоджуємося.
Ну і перше, що роблять моско... москалі, коли приходять в той чи інший населений пункт, звісно, вони зривають наші прапори, вивішують свої триколори, але чимало українських прапорів зараз там в окупації перебувають. І дуже цікава історія одного із стягів, прапор України, до речі, Європейського Союзу також, майоріли на площі перед головним корпусом Херсонського університету до чотирнадцятого червня. Mm-hmm. Тобто вони не боялися цього робити. Зараз цей прапор, наскільки я розумію, евакуювали. І тривало це до того, як увірвалися до приміщення москалі. А це вже ви бачите шмату, стирку, катран і все інше, що тільки можна сказати. Це ЛНР вивісило свій, свою цю шмату в Старобільську. Люди місцеві довго не думали, зірвали і все. Це вже кадри ми бачимо із Херсона, із Херсонської області. Місцеві давали сильний відпір москалям, показували, хто тут господар на українській землі. Один з чоловіків вирішив навіть вилізти на Б Т Р і вдало це зробив, і махав звідти українським стягом. Під українськими прапорами відбувається весь спротив на окупованих територіях. Він діє. Звісно, що зараз це з ризиком для життя вивішувати синьо-жовтий стяг, але ці прапори, я не сумніваюся навіть, вони є в оселях, домівках херсонців, мешканців Запоріжжя, Донецької, Луганської областей, в там інших населених пунктів. А що от робити з москальським прапором в Україні, навіть знають діти. Приклад із Маріуполя.
Увидели вот это, вот такую, именно тряпку половую у нас в городе. И решили, на она нам тут нужна. Сняли по-мужски, нассали на нее. Ну, в принципе, она только для этого и годная. И куда-то вон туда ее надо выбросить. Потому что на она нам здесь нужна, такая гончирка. Полетела. Вот так это делается.
Ось так от. Будьте як цей хлопець із Маріуполя, але прошу бути дуже уважними і обережними. Москалі геть знахабніли, людей викрадають, вбивають, і це дуже великий ризик. Краще десь близько біля серця тримайте український стяг, а прийде перемога, і він буде на всіх будинках, оселях в Україні.